Підтримуємо військовослужбовців. І завжди на кожному молитовному сніданку відбувається одна дія, про котру зараз розкаже Наталя Миколаївна.
Молитва до Бога без дії – це, мабуть, те, що не характерно для нашої жіночої організації. І сьогодні ми маємо честь мамі, дружині і дітям, і дітям українського захисника, який зараз на фронті, на Сумському напрямку, вручити найкращий бронежилет українського виробника «Укртак».
Дружині, дружині. Можна вас, пане Сергію?
Пане Сергію, да?
Ходіть до... Пане Сергію, ходіть до нас, щоб підняли.
Але ми при... просто він важкий у нас. Е, да. Ну, так складається, ви розумієте.
Подарунок важкий.
Да, пане Сергію, допоможіть, будь ласка, бронежилет. Да. Це найкращий бронежилет, який носить керівництво нашої держави, коли виїжджає на передову.
Товариство, сімейні цінності.
Але і виробляє його українське виробництво «Укртак».
Товариство.
Але оскільки це дійсно дорогі речі, тому що воно захищає і шию, і плечі, і бокові, не тільки плити тут ідуть спереду і позаду. Це велика надія на нас, на те, що він врятує ще одне життя. Чому саме їй вручається цей бронежилет? Але ж у багатьох зараз на фронті рідні. Ви знаєте, з початку ковіду в Стрию було організовано такий штаб волонтерський «Клаптик надії». І він був організований декількома жінками, одна з яких Оля, а друга стоїть тут.
І багато інших, багато інших.
Ми, мабуть, тоді пошили рекордну кількість масок. На половину п'ятнадцять тисяч Стрий, Київщина, тридцять, це коли це було взагалі дивина.
п'ятнадцять тисяч. Час ковіду.
Ми згадуємо це як сон. Але цей штаб «Клаптик надії», який організувався в час ковіду, кожного дня працює в часі війни. І кожного дня він надає допомогу. Я знаю, як вони допомагали нам зустрічати волонтерську допомогу і переправляти на інші регіони. Ми невелика громадська організація, хоча нас всі називають фондом, але речі, які ми робимо, вони щирі. Ми дуже хочемо, щоб цей бронежилет захистив чоловіка. І знайте, що щира молитва наша, ваша і його особиста до Бога – то найбільший захист.
Можна витягнути бронежилет, показати?
Дякую. Можна, звісно ж, давайте витягнемо, покажемо, тільки він спадає.
Тому ми кликали. Допоможи, будь ласка, Олег.
Ну, давайте. Це...
Надінеш?
Так, давайте надінемо, щоб видно було. Ой, як...
І ще там є всередині у нас частина.
Підожди, тут ще Там і на ось і приклади оці.
Це вже навісне.
Да, да, да. Да,
Круто!
да.
Дякуємо.
Да.
Ну нічого, потім ви поправите і таке.
Подаровано. Подарунок.
Да, да.
Вручено. Але він чим хороші ці бронежилети захисника, вони просто оділи задом наперед,
За, за наперед, так.
Та я так.
можна було повернутися.
Ну то нічого, нічого.
На хвилинку, я просто покажу, про що думає український виробник.
Зніміть, зніміть і назад, поверніть його.
Поверніться. Получається, в нього історія яка? Ви знаєте, якщо, не дай Господь, стається така ситуація, що його треба скинути, то вони ці скидувальні елементи, бачите, придумали от навіть тут наверху.
Надіньте, надіньте, одягайте, одягайте.
Тобто, от хто думав, що я буду таке розповідати в своєму житті, якщо чесно? Розумієте, скидається ця перша плита, і лікар може швидко надати допомогу, або людина може бути. Так само тут швидко, ну, якщо стиснете, швидко скид.
Це називається швидкоскид.
Але бачите, він вже в деяких місцях. І є ще ці бокові е, і набедрені е,
Це захищає пахові артерії, щоб
Да, да, да.
пахові артерії, куди найбільше зараз іде втручань і через що, ну, в принципі, що багато хто гине.
осколки.
Тому хай захищає.
Дякуємо.
Да.
Іванна, дякуємо чоловіку. Іван щось сказати.
І ще одна.
Ні, ні, ще нема подяки.
Та нема за що, так?
Щира молитва і ваша безцінний подарунок.
Знаєте, найбільша подяка, щоб він з нею, її чоловік з нею відсвяткував золоте весілля. Оце буде найкраще, що ви можете зробити для нас. Це правда.